Коль де Планш – гірський перевал у кантоні Валє. Тутешній ліс – один із найбільших листяних лісів у Європі. А взагалі ліси займають, покривають третину території Швейцарії. Тут не можна зрубувати дерев. І не лише у лісі, а навіть якщо воно росте на вашій власній землі. Про це, кажуть, навіть федеральний закон є.
Dobrý den, я Christiane Badou. Vous êtes ici dans ce qu'on a, dans ce que l'on dit la plus belle forêt de mélèze de Suisse.
Це не природній ліс. Звісно, це справжні дерева, але таким цей ліс зробили люди, бо вони піклуються про нього.
Une des plus belles forêts de mélèze de Suisse.
Тому тут цікаво туристам. В південній частині дерева сухі, а на півночі волого і дуже зелено.
Et je vais vous expliquer pourquoi, euh, on, pourquoi on garde cette forêt de mélèze.
Тут багато високих дерев і вистачає простору для тварин.
Vous êtes ici sur une crête. En été, à partir du mois de juin, quand il y aura suffisamment d'herbe, les vaches vont monter.
Влітку на ці галявини приходять корови з усього кантону Вале.
Ce sont des vaches qui appartiennent à des propriétaires qui sont en plaine.
Вони люблять бодатися, виборюючи титул найкращої.
А нам куди? This way or this way?
This way, we take this way.
This way. Okay, <laughs> come on.
О, тепер ми в безпеці.
Nous sommes ici devant une galerie qui fait quatre cent trente mètres de profondeur, avec des puits qui descendent dans d'autres galeries que l'on peut rejoindre sur le chemin.
Ця шахта приблизно чотириста шістдесят метрів довжиною. Тут видобували фтор, який входить до складу зубної пасти. Ось чому в людей, які живуть внизу і п'ють місцеву воду, немає карієсу.
Et dans cette galerie, il y a du fluor. Et le fluor est utilisé pour... Euh,
Є ще одне диво у кантоні Вале, яке ну просто не може не вражати. Це ущелини. Їх тут понад сто. Ось ця особлива, вона навіть увійшла у десятку найгарніших ущелин Європи. А назва її походить від одноіменної ріки Дюрнант.
Це дивовижне місце з каскадами чотирнадцяти водоспадів. Тут багато туристів влітку, особливо у спеку, бо приємно відчути цю свіжість. Натомість взимку досить небезпечно.
У Швейцарії понад двадцять кантонів, але саме тут найбільше льодовиків, їх дванадцять, і найбільше вершин висотою понад чотири тисячі метрів. Подивіться, зараз літо, а у горах сніги лежать. Але хто ж у гори їде влітку? Напевне, скажете ви. А ми попробуємо цей стереотип спростувати.
Bilingual cantons. Uh, half of it speak French, the other half basically speak German, Swiss German.
Вале – це великий двомовний кантон, де половина мешканців говорить французькою, решта – німецькою.
Uh, it's a canton that has the highest number of days of sun in the in Switzerland, competing with Ticino, with the, the cantons where we speak Italian, but it's a very sunny cantons.
Тут найбільше сонячних днів порівняно з іншими регіонами Швейцарії. І це просто прекрасне місце як влітку, так і взимку. Альпи тягнуться від сходу до заходу кантону, і він межує з Італією та Францією.
And it's a, of course, it's a beautiful place, but there are excellent There's, there's no doubt about that.
Тут прекрасний ландшафт, гарні готелі, смачна їжа та вишукане вино.
White and red. There's also an amazing diversity. And that's also something I would like to, to underline, you know.
Червоне, біле – це не монокультура.
Uh, it's not a monoculture.
У Валє найбільша в Європі різноманітність сортів винограду і видів вина.
It's not only one type of, of red and one type of white.
Кантон Вале називають винним фонтаном Швейцарії. Майже половина швейцарських вин виробляється саме тут. Росте виноград на ось таких гірських терасах. І умови для виноробства тут просто ідеальні.
Les vignes, à une altitude ici, on est à six, six cents, cinquante, sept cents mètres.
У вісімдесяті виноград достигав у жовтні, а тепер через потепління раніше, у серпні або вересні.
Et c'est toujours, euh, euh, on voit là, c'est du fendant, du fendant,
Угу.
Тутешній клімат схожий на клімат французького Бордо, саме тому у нас найкращі вина регіону.
du fendant. Là, c'est des spécialités qui ont été plantées, la petite arvine.
Вино із кантону Вале настільки смачне, що швейцарці не хочуть ні з ким ділитися. Вони випивають його самі. В Україні тутешнього вина ви не знайдете, тому що лише два відсотки іде на експорт.
La première cave en Valais, ensuite quatre caves ont suivi au niveau de Provins.
Під час кризи ми не знали, куди подіти вино, тож збудували це місце і тепер тут його тримаємо.
Et ça, c'est la réserve des fûts de chêne qui date de mille neuf cent trente, qui a été refaite en mille neuf cent soixante-dix.
Ми виробляємо понад третину вина в регіоні Вале, а це близько тридцяти видів.
Колись наша програма подорожувала Каталонією, і нам розповідали там, що Сальвадор Далі казав, якщо в країні немає доброго вина і сиру, то ця держава дійшла до ручки. Але це не про Швейцарію, бо тут і сири класні, і вино смачнюще.
Ici, c'est surtout à l'apéritif. Et
Наші білі вина сухі, легкі та досить нейтральні.
à l'apéritif, c'est plutôt des vins doux.
Червоні вина м'які, насичені і за кольором рідко бувають дуже темними. Їх можна охолоджувати і варто вживати з м'ясними стравами.
Pour ainsi dire, le laisser vieillir.
Солодкі вина в Швейцарії зустрічаються рідко, але вони чудові, вишукані і незвичайні. Небагато наших вин з роками стають краще. Більшість просто втрачають свою свіжість, тому пийте вино молодим.
This is between Ovronnaz and the valley.
Це міст з Вале до Оврони.
And from this place you can all the valley from Sion to Martigny.
Звідси можна побачити всі виноградники, всю місцевість кантону від Сьона до Мартіні.
Тут зі скелі на висоті тисяча триста метрів народжується гаряча вода.
That we use in the thermal baths of Ovronnaz. We throw the water one to one thousand three hundred meters high.
Її температура двадцять один градус. І це упродовж року.
So just beside the hot water coming from the rock, we have the water which is coming from the mountain and the snow.
Просто поряд із гарячим джерелом тане сніг. І вода, що спускається з гір, дуже холодна, десь чотири-п'ять градусів.
It's going down. And you have a rope here so that you cannot fall down.
Це шлях, який веде до Оврони. Кожен може піднятися в гори, це просто.
Easy to climb for everybody.
Є виступи і мотузка, щоб не впасти.
So it's a way to go to Ovronnaz. I meet you there.
Зустрінемось в Овроні.
На висоті тисяча триста п'ятдесят метрів, там, де гори зливаються з небом і теплом термальних джерел, розташувався курорт Оврона. Хтось приїжджає сюди, аби помилуватись краєвидами, а хтось за здоров'ям, бо ця земля лікує без ліків. Принаймні так визнали журналісти із впливового видання Forbes. Вони, використовуючи індекс якості довкілля, провели дослідження і визначили із ста сорока країн десять екологічно найчистіших. Пальма першості дісталася Швейцарії.
It's a small village in Switzerland.
Це невеличке село – перлина швейцарських Альп.
It's near Zermatt, the Matterhorn, if you know it.
Взимку тут катаються на лижах, а влітку піднімаються в гори.
And uh, in this small village you can uh, do ski during the winter, the French part of Switzerland.
Зазвичай до нас приїздять місцеві із франкомовної частини Швейцарії. Оврону люблять і бельгійці, і німці, а віднедавна ще й відпочивальники зі Східної Європи.
And then we have a lot of Belgian and Dutch people, Dutch people, and uh, now some uh, people from the east uh, part of Europe too.
Тут добре впродовж року, бо наша особливість і перевага – термальна вода і спа.
Yeah.
Ця вода містить сульфати, кальцій, мінерали, фтор і магній. Її можна пити, проте небагато, одну чи дві склянки. І перебувати в ній занадто небезпечно, особливо людям літнього віку та тим, хто має кардіозахворювання, бо вона гаряча. Всі процедури слід приймати по двадцять хвилин. Тобто чергувати гарячий басейн, джакузі, сауни і душ.
Тут, у центрі здоров'я, ми пропонуємо різноманітні процедури для обличчя і тіла, будь-які масажі – спортивний, лікувальний, що тонізує або навпаки розслабляє. І робимо їх із натуральною олією. Справжнє джерело здоров'я, краси і молодості – це арганова олія з Марокко. Вона унікальна за хімічним складом, містить антиоксиданти, вітаміни та рідкісні речовини, що мають протизапальну дію. У цій частині дві сауни – хамам, великий басейн, гідромасаж, джакузі та ванна кнайпа для ніг. Вся вода тут термальна.
У нас три басейни, два під відкритим небом. Тож після насиченого дня в горах люди приходять поплавати або просто розслабитись, полежати тут, випити коктейль і насолодитися краєвидами. Курорт відкритий для всіх. Це чудове місце для родин з дітьми, є будиночки з квартирами та студіо. В номерах є кухня, тож не обов'язково йти до ресторану, можна готувати самим.
Если вы для себя решили поехать в Швейцарию, здесь необходимо туристу помнить, опять-таки, о своих хронических заболеваниях, а именно это сердечные заболевания и сосудистые. Здесь нужно перед отъездом обязательно проконсультироваться с доктором, можно или нельзя, и длительность пребывания в таких водах. Потому что были такие случаи, когда сердечный приступ и потом либо инсульт, когда идет потом регулирование этого случая, ты понимаешь, что у человека это была хроника, ему было запрещено вылетать, страховая компания здесь имеет потом право выставить регресс вам. То есть она может вам прогарантировать, вас вылечат, привезут домой, но потом страховая компания имеет право выставить регресс, поскольку это была хроника, вы заблаговременно это знали, но не использовали.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Ви перші українці, яких ми тут зустріли.
Ми вже тут третій раз. Зимою, коли в Монтре плюс десять, тут мінус п'ятнадцять. Там сонечко світить, пальми ростуть, тут е, сніг лежить.
Казкова країна.
Все, все навкруги таке незвичне, тому, я, тому що я перший раз. І квіти, і природа, і люди, усміхнені люди.
Швейцарія також дуже спокійна, гарна, дорога. <laughs> От, але все одно хочеться додому, і де би не була, вдома найкраще.
І ви плануєте повернутися додому?
Так, звичайно, планую і буду повертатись.
А якщо знайдете гарного швейцарця?
У мене вже є гарний українець. <laughs>
До побачення, дякую, дуже-дуже приємно було.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.